Алоха, друзі! З четвертого <laughs> разу ми записуємо початок відео. А, з вами я, Максим, воно наш е, Бандітас і е, оператор Віталій. Віталій, привіт. Ну, скажи всім привіт.
Привіт.
Е, Сьогодні у нього день народження. Вітаю тебе, мій друже. Е, І сьогодні у нас розпаковка наших е, е, друзів нових. Е, Ці всі друзі е, для нашого оператора Віталія. Е, Ми подарували з Бандюші, ми обирали вчора дуже так, е, як це називається? Прискіпливо. Так. Ем, е, Це Барбарис Orange Dream. Ось такий він, такий він розлогистий. У нього тонкі, е, ой, дрібненькі такі листочки тоненькі. От. О, у нас він був. Ми в минулому році е, купили його. Ми коли побачили його в цьому в супермаркеті Ашан, ми прямо закохалися в нього. Він такий, він, правда, був менше, ніж оцей кущ. А, ми в нього закохалися, сказали, нам терміново треба цей е, барбарис до нас на ділянку. От, і е, придбали його. А коли на зиму всі наші рослини е, цей, м, ховали в високі грядки, от, е, і е, перевіряли на початку весни, коли приїжджали, як наші рослини поживають, пережили зиму, він був. Потім минув якийсь час, і він кудись зник. І ми не розуміємо, що трапилось, де він дівся. Ми не могли його викинути, бо він е, е, дав листочки. Ми бачили, що на ньому є листочки. Він не засох нічого, але ну, ми не можемо <laughs> знайти його. Коротше, тому ми е, з Бандюшею вчора купили е, новий барбарис. Це Orange Dream. Він невисокого зросту, е, десь сімдесят сантиметрів в висоту він буде, але він дуже такий розлогистий. У нього в діаметрі е, гілочки можуть, можуть сягати до метр, метр двадцяти. Е, є ще е, Yellow Dream і Red Dream. Так. Е, у нас би був Orange Dream, тому ми вирішили взяти, ну, теж Orange Dream. Е, так як він з розплідника і він стояв в тіні, він не такий е, помаранчевий. Бачите? Такі е, зелені більш листочки, тут є більше помаранчевого. Але нічого, він на сонечку е, знову візьме свій е, колір, такий, як у нього має бути. Далі. В віш-лісті у <laughs> вітальні був е, один із барбарисів, котрий зараз у нас тут стоїть. Е, це Inspiration. Е, це теж такий компактний е, барбарис. В нього, е, як бачите, рожевий, рожевий такий приріст, рожево-червоний з білими вкрапленнями. От, ось тут можна побачити оці біленькі вкраплення. Так. А, і він більше кулястою формою росте. Ми теж будемо його формувати кулястою такою формою. І а, теж невисокий, я сказав, да? Ну, що, типу, він не велетень-велетень. От, так. Це Orange Dream. Ой, Orange Dream, Inspiration. Так, дуже прикольно. Далі поїхали. Це у нас малюк Хоста. Lipstick Blonde називається. Це один із сортів таких рідкісно дорогих, як вчора продавчиня виразилась. Він має отакі бордові ніжки. А зараз в нього наліт, але це наліт з часом вимиється, ну, коли там ти будеш поливати його, вони стануть такі червоні-червоні. І листочки зараз більш зелено-жовті, а вони стануть більше такі блідо-жовті-жовті, прям такі більше до жовтого. Ну, коротше, блідо-жовті будуть. Так, е, білявка з червоною помадою. Lipstick, а, ні, Lipstick Blonde. Ну, коротше, <laughs> да, білявка з червоною помадою. У нього е, таке ланцетолисне листя, трошки воно, бачите, е, ажурне, бо ж це ж білявка <laughs> буде. Так, і так, це на нашу тіньову клумбу. Ми вже знайшли для неї місце, там є для неї місце, і буде квітнути дрібними лавандовими квітами. Так, краса, неймовірна. І, друзі, друга <laughs> розпаковка. Це ми замовляли вже не з е, цього притулку, е, розплідника.
Притулку.
Це не з розплідника, це ми замовляли у пані Анжели. Е, в неї є YouTube канал свій на YouTube. <laughs> Тавтологія. Цей декоративний сад півдня України, ставки німфеї, по-моєму, так називається. Скульніченко Анжела. Так, ми в неї замовили з бандюшею німфеї. По-інакшому ще називаються вони латаття, і декілька інших рослин для ставка. Ну, це все від Анжели, це для ставка, від пані Анжели. Це некрасиво від Анжели. Так, будемо дивитися, бо ми ще не розкривали її. Так. Оп. О, ого! <laughs> Я не думав, що воно таке все. Так, це...
Я думаю, що всередині підписано.
Да. А, ось о. Понтедерія. Це така ось о. Вона квітне фіолетовими е, квітками.
Болотяна рослинка.
Це все болотяні рослинки. Бо, ой, болотяні рослинки. Так, е, вони всі в, для цього, е, щоб в, в горщик або в сам ґрунт посадити, ну, в, в самому ставочку, не поверхневі, бо е, я у неї запитав, чи є у вас поверхневі якісь рослини для ставка. Вона сказала, у нас поверхневі рослини дуже погано зимують, тому я їх не, коротше, не продаю. Так, це... О, це прикольно. <laughs> Е, сосна. Це сосна.
Це якась умовна назва,
Ну, да, це умовна назва, вона, типу, дуже схожа на сосну. Але ні, <laughs> немає.
але до хвої воно жодного
Зараз я їй покажу, як воно виглядає. Вона тут в таких зіп-пакетах. Ось все. Бачите, через те, що воно в неї таке е, на хвою схожий е, вершачок. Так. <laughs> Прикольно.
Так. Воно взагалі не квітне, це просто як така декоративна травка. І, і дві е, німфеї. Д- Дві, я чотири вже показав. А, це коралова. О, Боже, вона буде з квітками, ти думаєш? І одна жовта. Так.
Може, розріж? Вон ножем просто відріж кусок пакета.
А. Ой. <laughs> Це мав робити ти. Так. Ой, тут бутонів сколько.
Достань якусь одну квітку, щоб е, показати. Ні, ось, ось, ось.
А, все. Зараз. Ой, боже. Так, ось так. Ось така квітка у нього.
Ось такий колір.
Листя. Е, з однієї сторони, от бачите, такий, типу, грейпфрут колір. Тут зелений і дуже великий. Подивіться на <laughs> ці розміри. Ого! І ось ще один бутончик є. Дивіться. Ось маленький закритий. Обалдеть. Коротше, це просто, просто кайф. Так, і другий жовтий колір. О! Ой. Отут листя більше, да? Подивись, які більше у нього листочки. Ого! Друзі, подивіться на ці листя. <gasps> Обалдеть. А тут він, бачите, з іншої сторони це листочок рябенький. Там він такий. Е... О, боже мой, це круто. Ось, бачите, тут можна побачити, що воно жовте. Тут ще два бутончика є. Тут ще буде один бутончик.
Обалдеть. Це, подивіться на ці розміри. <laughs> Так, все. Будемо сажати, будемо е, цей наш ставок тепер приводити до ладу ще дужче, ще буде у нас красивіше. У нас, як ви пам'ятаєте, є дві німфеї, але вони не такі великі, вони такі більш дрібненькі, в них і листочки менше, от, і квітки теж дрібніші, ну, відповідно. Пересадили ми наші латаття, німфеї і е, лжесосна, і пантедерія, да?
Угу.
Я правильно запам'ятав? Так. Е, як ми е, висаджували латаття, ми вам не знімали, бо ми вже це робили на відео. Я вам посилання залишу на то відео, там, де ми їх висаджували. Так як у нас є в ставку риби, ми е, в горщик ще поклали камінчики.
Угу.
Так, е, зараз е, на нашу тачку <coughs> ставимо <laughs> наші горщики і йдемо разом з вами знову ж <laughs> висаджувати в ставок. Ну, як висаджувати? Просто переставляти з тачки на в цей ставок. Так. Ой. Два. Три. Мені сподобались ці листочки, вони такі прикольні, тоненькі, дуже схожі на це. А, пір'єва ручка.
Перьєва ручка.
Ну, а пір'єва це українською ж перо.
Перо.
Перйова. <laughs> Коротше. О, а це я, дивіться. А, ні, це бандюша понесе, да? А я з тачкою поїду.
Добре.
<laughs> Так. Обережно. Взяли. Поїхали. Так, бандюша, ми швиденько. Оп. Все, погнали. Так, тачка нам нас виручає дуже. Ой. Сьогодні ми косили траву, викорчовували е, лапух, да?
Угу.
От. А, і тачка нам дуже прям допомогла в цій, цій справі. Я нижче не спускатимусь. Сюди будемо чи туди, там, де було? Туди? Так, друзі, поки ми відключаємось, зараз спустимось разом з горщиками вниз і там уже включимось.
Ми на місці. Е, оно бамбук наш, якщо видно його. Це вже такий ловкий.
Я потім ближче підійду, покажу, бо так дуже зливається.
Е, да. А ми тільки що сюди спустилися, ми сюди взагалі, ну, дуже рідко спускаємось. І позаду дуже красиву таку галявинку побачили. Дуже симпатично. Так, друзі. <laughs> Я сьогодні намагався спуститись в озеро, але в мене нічого не вийшло. Але зараз будемо спускатись ще раз. Озеро. Боже, от зря я купався, понімаєш? Перед тим, як зніматися. Так. Боже, мені здається, я щас так плюхну.
Просто сміливо йди. Зайди краще, не, не ставай з берега.
Ой, блін. <laughs> О, божечки. Так.
Я буду тобі все подавати.
О, водяна блоха. Так, ні. Починає падати. Я за це дуже переживаю. О. Так. Трошки цю херню поприбираємо. Ой, вибачте. Ці некрасиві штуки вже засохші. Так. Це у нас сосна. Трошки далі щось підійдемо. Опа. Так. О.
Не втискуй, бо воно само втягнеться.
О. Так, знову поприбираю цю штуку. Боже, тепло, як в цьому <laughs> ставку. Так. Оця штука хоч щось фільтрує чи ні?
Угу.
Да? Думав, вона просто змінює нам колір. Так, Віталік, ще не забудь погодувати рибок сьогодні.
Угу.
Да. Так, це. О. О. Кісточка нам не треба тут. Так, і поїгнали туди, правильно? Все. І прилип. Боже, як тепло.
То треба було не боятися і спуститись. І цей. Ой, я зараз навернусь тут. Дуже слизько. Не можу. О. О! О! Може, тут сюди треба було от їх?
Ні, вже як є.
Може, як є.
Ні, не заходь так далеко, навпаки, на Максиме.
А.
От сюди.
Да?
І ще далі.
Ага. О.
А далі ти не можеш стати, ти боїшся?
Можу.
То стань.
Може, вибачте, що я до вас <laughs> спиною. О, тут вище. Набагато вище. О. О. Ще туди?
Стань, щоб ти отак хоча б був в воді, ти ж зрозумієш, де тоді глибина.
Я не можу, бо я тут на п'єдесталі, а там, там уже все.
Тоді постав де-небудь.
Так. Чи вони самі розрівняються?
Ну, допоможи їм.
Так. І зараз виключимось, я піду заберу останній і включимось. Друзі, <laughs> і останній наш велетень. Я поки його з тачки діставав, то, скажи, листочок відламав. Так. О. Так, мені тут ось так. По бедра.
Десь метр. Ну, досить, значить.
Так.
Розплутай листочки і ті.
Так. Зараз. Ой. Ага, все. Сюди.
Сюди. Кайф. Так, а ці піднімуться, правильно?
Да, да, да.
А?
Да.
Ой, боже, жабам тепер весілля. <laughs> Тепер в них є, а він щось в одну сторону, бачиш?
Нічого.
Він сам розрівняється, так?
Угу.
<laughs> Друзі, з вас, будь ласка, лайк, підписка. Багато я хочу від вас коментарів за те, що ми оце таку штуку провернули. Так, і поки я в воді, може, все ж таки один сюди поставимо, бо тут така якась платформа. І може щось переставити туди? Ні, не хочеться? Добре. Так. Друзі, а це наше, наші перші латаття, котрі нам подарували. Один із підписників нашого каналу. Ми в березні отримали від нього ці німфеї. От, і в березні ми ж, ми одразу ж з вами їх висаджували у ставок. Так, бачите, вони мають більш дрібні листочки, дуже багато листів розрослось, але квітки досі ми не бачимо. Так, тому будемо все одно чекати, ми все одно їх любимо і будемо чекати від них квітів. Ми не знаємо, які там кольори, або білий, або рожевий, або жовтий. Щось одне із трьох.
Да. Але знаємо, що це декоративний сорт. Він невисокий, бачите, і листячко невелике, і сама висота стебла десь до п'ятдесяти сантиметрів. Тобто він підходить добре до невеликих таких ставочків, навіть до штучних озер. А ми тут на мілині посадили його. Ось такий красунчик.